У мене сьогодні такий, знаєте, обід ем, холостяка, холостячки. Чоловік поїхав, коротше. У мене сарделька, е, смажені яйця і лавашик. Е, І згадала, що в мене бабуся завжди казала на смажені яйця смаження. Смаження — це смажені яйця, печення — це була печена картопля. Е, Печення, ну, з м'язком. Це було в баняку і в печі. Воно там мліло, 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 і печення було. От. Е- Смаженню робили у нас найчастіше косарям або е, чоловікам, які привозили нам уже сіно, коли вже воно висихало також. Е, у нас казали фуражири. Е, от чоловіка на Західній Україні кажуть фірман. У нас була, ну, підвода і фуражир е, на конях, а, а на Західній Україні кажуть фірман і фіра. Дуже цікаво, знаєте. І от бабуся робила смаженю, відкривала там якусь кільку в томатному соусі, щоб тако швиденько-швиденько, хлібчик, ну і сто грам. І оце, знаєте, цей запах такий, смажені яйця з кількою. А ще, може, якась була ковбаска, така, знаєте, сама дешева. Ну, е, раніше всі їли таку, і сервілат це в основному був такий, знаєте, сільського магазина сервілат. От, такий був обід. І заходиш на кухню, і цей запах самогонка з кількою, з жареними яйцями, там ще якийсь помідор на четверо солькою присипаний, е, хліб домашній. От. І так, е, оце е, чоловіки обідали, снідали, які нам привозили сіно або які косили сіно. Так мені запам'яталося.